Учора громадські активісти наклали громадський арешт на службовий автомобіль Калуської районної ради, який орендує райдержадміністрація. Авто торік потрапило у ДТП. За його кермом вдосвіта вихідного дня виявився водій райдержадміністрації. Тоді, крім нього, у ДТП постраждало ще четверо молодих осіб, серед яких неповнолітні. Зрештою, багато хто сходився на думці, що авто відновленню не підлягає. Проте не так давно в службовому гаражі з'явилося новеньке «Шевроле Двійник». Чи законно зацікавились громадські активісти.
По моїй інформації, за кордону ввезений двійник, причому як він був придбаний за кордоном і як він був ввезений на митну територію, знову ж таки, питання до силових структур. І на цей двійник просто були прикріплені державні номерні знаки. Попередній автомобіль мав силовий агрегат потужністю, наскільки я пам'ятаю, 2.0 і механічну коробку передач. Механічну трансмісію. Даний автомобіль має агрегат 2.3 і автоматичну трансмісію. Попередній автомобіль відрізнявся тоном кольору. Він був значно темніший. Цей колір трошки світліший. Ну і по фотографіях було всім зрозуміло, що даний транспортний засіб після ДТП він практично не підлягав відновленню.
На сесії районної ради Володимир Павлів публічно звернувся до начальника СБУ та написав дві заяви начальнику міського відділу поліції про проведення перевірки.
Сьогодні автомобіля цього не було на території, він не спостерігався. Деякими нашими комбінаціями ми викликали цей автомобіль на територію районної ради. Він приїхав, ми його не чіпали до моменту, коли Володимир Павлів озвучив на сесії районної ради про те, що даний автомобіль є незаконний, і він знаходиться на території районної ради зараз, і ми можемо спуститися подивитися, була спроба автомобіля виїхати. Звідси по дзвінку хтось із сесії зробив дзвіночок. От, і я, підійшовши до водія, попросив машину заглушити, вийти з автомобіля і нікуди не виїжджати.
Громадські активісти вимагали у водія вийти з гаража і відкрити авто, щоб перевірити, чи співпадають технічні характеристики із тими, які зазначені у техпаспорті. Однак той відмовився. Тож калушани викликали правоохоронців. До громадських активістів прийшли також начальник управління СБУ та начальник міськвідділу поліції, які на той момент перебували на сесії райради. Однак ні райраду, ні РДА ситуація так і не зацікавила. Службовий автомобіль у супроводі громадських активістів транспортували до відділу поліції. Там його оглянув експерт-криміналіст та громадські активісти. Детальний огляд та експертизу автомобіля проведуть фахівці науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Кримінальне провадження відкривається по факту стаття 290, там підробка вузлів і агрегатів. Відкривається провадження, будуть призначені експертизи і тоді будемо бачити в ході слідства все.
Машина буде знаходитись тут. Маєте бажання, вся допомога від вас буде прийматися, будемо тільки раді, по інформації, по всьому. Є якісь сумніви, можна там стояти, палатки охороняти. Вона звідси нікуди не дінеться, ви все бачили, що.
Завтра будуть експерти чи коли?
Це не буде день і не буде два.
Сам водій запевняє, нічого незаконного не робив. Автомобіль відновив власним коштом. Кажуть громадські активісти, що ця машина завезена з-за кордону незаконно.
Не знаю, такого бути не може. Тому що вона ремонтувалася.
Але це ви відкуповували чи платили за ремонт?
Я платив за ремонт.
А скільки цей ремонт обійшовся?
Ну, цю інформацію я не можу вам надати.
Ну, чому?
Ну, то просто не можу надати це.
Ні, ну, є якийсь акт, наприклад, пошкодження, так?
Знаєте, це просто.
От було ДТП, от відбулося пошкодження машини.
Ну, там це все криміналісти. Це все криміналісти писали і тому подібного, я це не вникав. Мені просто.
Ну, це є якісь офіційні збитки, тому що службове авто, значить, є офіційні збитки. Нанесені, скажімо, там, чи районній раді, чи як. Ну, якась сума офіційних збитків була.
Ну, мені сказали відремонтувати, я відремонтував.
Угу. То в Калуші ви ремонтували чи десь Франківську?
Франківськ.
А скільки часу тривав цей ремонт?
Півроку.
А що міняли?
Та міняли те, що було потрібно.
Ну що, от зовні там якось мотор переставляли, ще щось. Ну, я фактично людина чайник в технічних питаннях.
Ну, я там не знаю, то я майстрам віддав, майстри це все робили.
Є вже рішення суду чи ні?
Ця інформація теж вам не можу дати. Є певні органи, звертайтесь.
То може ще скажете мені, там з вами були інші люди в машині, який їхній зараз стан здоров'я?
Відмінно.
А чому ви не хотіли відкрити машину біля районної ради?
Тому що повинно бути певне рішення, постанова, підстава і тому подібне. Я ж не можу кожній людині показувати і відкривати машину. Розумієте? Це тоді, ну, як маю певні службові обов'язки. Зараз показувати, хтось мені щось там пошкодить. Я ж несу матеріальну відповідальність.
Торік районна рада створила комісію, щоб перевірити технічний стан автомобіля. В обласній держадміністрації також обіцяли провести службову перевірку, покарати винних та звільнити з роботи. Між тим водій, який спричинив ДТП, приступив до виконання своїх обов'язків, навіть попри те, що судовий розгляд справи наразі не завершено. Людина вчинила якесь правопорушення, його мали відсторонити, звільнити.
Ну, ДТП, там суд зараз, я не знаю, чи розглянута справа у суді, чи ні. Ну, ваше право є спитати в суді. Ідіть в суді. Міліція що від себе зробила?
А кримінальна справа?
Зафіксувала кримінальне провадження з підозрою, ми направили в суд.
Наскільки я знаю, там
Яка стаття?
Суд.
це
289.
службовий автомобіль.
ДТП це є.
І з важкими тілесними цьому провадження кримінальне провадить обласні криміналісти.
Ми направили, що обласні криміналісти? Наш слідчий направив це ДТП до суду. Все, тоді питання вже до суду. Суд розглядає.
А та людина має право їздити?
А посвідчення вилучено було чи?
То суд приймає рішення, чи позбавити його на 2 чи на 3 роки.
Ну, наскільки я знаю, попередньо можете, але попередньо до рішення суду вилучати права маєте ви при такому ДТП. В нетверезому стані, наскільки я пам'ятаю.
Всі, які дії позбавляють, рахується обмеження людини, це все робить суд.
Це є службовий автомобіль, який належить районній раді. Районна рада – це є представники громади району. І автомобіль належить району, не пані Бабій, а району. Пані Бабій користується по договору оренди автомобіля. Тому будь-який цей може мотивувати як викрадення його власного майна, тому що частина майна в цьому автомобілі є.
Ідіть, говоріть все, водію, хай дає ключі, де він є.
Це моя робота.
Забирає, забирає.
Це моя робота.